Раніше називалась медовуха. Ну, самі, само по собі у нас на Україні робили е, багато дуже питних напоїв. Починає від саме перша була сур'я, так називаємо, от слово су- суриця. Тобто на сонці треба було її, е, то, щоб вона бродила, нагрівається, бродиться, потім додається туди трави. Ну, е, добавка трав на даний момент е, загублена.
Мене вибирали. Це було об'єднання всіх громадських організацій, які знаходяться на території України, в одне єдине ціле, тому що ми знаємо всі прекрасно, що, як ти говориш, прислів'я, гуртом і батька краще бити. Чи, ну, ми бити не збираємося, ми хочемо відновити, відродити наше бджільництво і поставити його на професійний рівень.
Е, Що ми над цим? Ми взяли, провели з'їзд. Після з'їзду ми зробили статути і е, оформили всі документально документи для того і перейменували, трошки додали. Ми зробили всеукраїнське об'єднання громадських організацій «Спілка пасічників України». Чому ми так зробили? Діло в тому, що якби залишитися все «Спілки пасічників України», це треба було всі. І, наприклад, там же сама асоціація Миколаївської пасічниці, це то братство землі Волинської, всі, всі залишити, перейменувати всіх, всіх статути пере- переробити печатки і так далі. Це призвело б до якогось казусу. Чому? Тому що в областях, у містах люди вже привикли до своїх назв, що такі є спілки, такі організації, і вони, це було б недоречно їх перейменовувати, тому що це вже, як сказати, надбання, вже історія. І ми пішли шляхом таким, що ми просто створили всеукраїнське об'єднання громадських організацій. Це дозволяє, що нам приймати до нас у спілку е, з любою назвою, яка пов'я... організація, яка пов'язана з бджолою. Ми мали одне бажання, бажання об'єднати всіх пасічників. Що це нам дає? Діло в тому, що на сьогоднішній день є прогресивні області, є такі, які проводять своєчасно і засідання, проводять міроприємства, не точніше заходи проводять. Це заходи популяризації самого меда, це ярмарки, це виставки, проводять навчання і продаж продукції бджільництва, так і продукції, які виготовлені на основі продукції бджільництва. Питні набої, напої – це як бренд свого міста, Луцька, туристичний. Вони ввели це в туристичну меку. І зараз до них приїжджають туристи, і на площі в них стоїть, то крім того, що в них у будинку культури знаходиться медова хата, і кожен може прийти і покуштувати, і взяти, і вибрати різну продукцію. Вони зараз поставили будиночок, який працює е, щоденно, і якщо він закри-, закритий чи як, то зразу адміністрація дзвонить, чому він закритий. Е, що відбувається? Відбувається популяризація е, якісних продуктів бджільництва, людина може його взяти, туристи можуть взяти. І сьогодні це не просто, що якісь е, тільки виробництво того самого питного меду, а це і заінтересованість людей у продажі меду за кордон. Чому? Бо ринок меду складається з двох позицій. Це внутрішній ринок і зовнішній ринок. І можна сказати так, що нам ринок де-то складається, це приблизно, ніхто точно не може сказати цифру, десь сімдесят тисяч тонн в рік ми випускаємо меду. Із них десь тисяч дванадцять-п'ятнадцять, може трошки більше, це внутрішній ринок, це те, що ми їмо з вами, наше населення. Але дивіться сьогоднішній день. Сьогоднішній день війна, сьогоднішній день криза, сьогоднішній день ціни ростуть доверху. І е, населення купляє не мед сьогодні, а пріоритет віддає, вибачте, сало якомусь, ковбасі чи ще, щоб наїстися. Значить, ринок е, меду внутрішнього скорочується, а на зовнішній ми можемо можливості викинути більше меду. Можна сказати так, що дві тисячі дванадцятий рік ми е, експортували дванадцять тисяч тонн е, меду, дванадцять і шість, значить двадцять тисяч тонн ми в чотирнадцятому, е, в чотирнадцятому ми вже двадцять, тридцять шість тисяч тонн, на дев'яносто шість мільйонів доларів. Інтересна співпраця з'явилася з Академією аграрних наук. Академія аграрних наук, я просто Ну як, вибачте, ну трохи шокований. Чому? У мене таке відчуття, що просто в ті двері ніхто не стукав або заходив зовсім з іншої сторони. Сьогодні е, дуже велико ми е, зустрічалися, мабуть, шість разів із е, Гадзалом. Ярослав Михайлович, десь біля шести разів. Питання були поставлені, задачі поставлені, ми якось оприділилися, що куди йдемо. Е, ніколи такого не було. Це не в тому, що я хвастаюся, а в тому, що все-таки, мабуть, якісь рухи є, що е, дві вчені ради Академії аграрних наук, вищий орган. Е, я був присутній, я мав свій доклад різних тематики, але саме інтересно, що нас побачили, почули після першого виступу. Бащенко Михайло Іванович запропонував зустрітися, і ми вирішили, розробили заходи, розробили Академію наук, нам направила, і зараз займаються, розподілили по кожному інституту, які питання хто на себе бере, двадцять дев'ять питань зараз підняті і розглядаються на цьому. Ми зараз, вони пообіцяли зараз, що роздали ці завдання всім інститутам, і вони прийдуть до нас з пропозиціями. Значить, перше місце в Європі. І третє, міністр Краснопольський, позавчора була газета випущена, міністр Краснопольський озвучив, що ми третє місце в світі займаємо. Але саме інтересне, що нам немає кадрів, нам недостатньо кадрів, таких, які може наукових, які могли б е, виховувати, вирощувати наші пасічників і ті ж самі, наприклад, те ж саме керівництво інституту бджільництва. Значить, ну, не в тому, що там якось чуть паскудить. До цього був директором інституту бджільництва професор по конярству. Ну, є така пословиця, що хороший чоловік – це не професія. Значить, там повинні працювати спеціалісти, фахівці, і ми пішли на співпрацю. У нас хорошо, ну, вийшло. По-перше, зараз двері трохи відчинилися, трошки співпраця з інститутом пішла, але ми бажаємо набагато краще. Чому набагато краще? Тому що е, те, що зараз надаємо інститут, ми не задоволені трохи ним. Е, значить, можливо, сьогодні назначений, ми з вами знаємо, що була проведена вчена рада двадцять п'ятого числа, на якій розглядався звіт про діяльність інституту бджільництва. На ній було чітко виявлено, ну, так сказати, оголошено про те, що діяльність інституту бджільництва за період керівництва Галатюком Олександром Євстаховичем признати незадовільною. Але ви розумієте, там виставив один з юристів, чи хто представник, сказав, якщо так буде признано, то з інституту знімається звання національного центру. Якщо таке звання буде знято, то ви розумієте, цей інститут можна і різати, і віддавати в землі, і так далі, і так далі. І на це, е, ну, таке, таке. Значить, було таке було рішення на вченій раді, що переформатувати трохи, і було прийнято рішення недостатньо. І в результаті цього було прийнято рішення не підписувати більше контракт з Галатюком Олександром Євстаховичем, який керував до цього інститутом. І зараз виконуючий обов'язки Бугера Сергій Іванович призначений. Ну, ми очікуємо, що буде там більш, ну, нормальна, серйозна робота. Ну, така ярмарки, проводилась торгівля, все це відбувалося, виставки проводилися. Але все ціло, знаєте, по-перше, контракт, який там підписував, я потім тільки дізнався, що, що там треба, щоб випускалися нові молоді спеціалісти, щоб це хтось засчитав докторську дисертацію, якісь проводилися там майстер-класи чи ще навчання якесь проводиться. Ну, наскільки я знаю, що було одне із питань, це те, що невиконання контрактних умов.
Контрактні умови не були виконані, це що це означає? Це що не була відсутня діяльність. Наскільки мені, як було докладено, я читав е, постанову, ну, е, і виписку, що директором інституту не було за три роки здано звіту. Кожен березень треба було здавати звіт, і цей звіт не був зданий. Я не знаю, і я тонкості, я вибачаю, але я це читав, я цю формулювання все читав у кабінеті Бащенка Михайла Івановича, і не один я, а були свідки, які давали, і інші документи. Ну, сказати, що я з директором інституту нормально співпрацював, вроді все хорошо, але ще не працівник інституту. І я пасічник, а то інститут, і він повинен виконувати свої функції. І коли почалась діяльність така інтересна протидія директора інституту із керівництвом Академії аграрних наук, то на перших порах я повівся, так сказати, на цю дудочку, почали ми, так сказати, і підписувати листи, і звернення, все. Але потім я зупинився, сказав: Олександр Олександрович, підождіть, давайте ми зупинимося на три-чотири дня, давайте подумаємо, що ми робимо. Я пішов в академію. Пішов в академію, сів і в академії розбирав. Я сказав, що я хочу послухати одну сторону, іншу сторону. І ми коли прийшли, я чітко сказав, сформулював свою думку. Перейшов до президента Гадзала, я саме сказав, що я почув одну сторону, я хочу почути другу сторону. І коли мені було все розложено, розкладено, як це все відбувається, і я, звичайно, що побачив, що ми не тим шляхом йдемо. Були інтересні звернення, листи, вони в мене, до речі, є, які були на генерального прокурора, і на кого тільки не було. Але там було про діяльність інституту, економічну, откуда я можу знати, що Ес Бе У чи якась друга служба, чи прокуратура, яка має право запроси такі робити, і вона повинна мені звітувати фінансову діяльність. Ну, були різні там питання, я сказав, що я такого підписувати не буду, давайте другу формулювання. Потім у нас було питання, серйозне було, це ми прийшли в Академію науки і сказали, що в нас ніколи не було спілки пасічників, а інститут працює для спілки пасічників, для пасічників працює, тому що я рахую, що вісімдесят, ну, сімдесят відсотків пасічників України – це члени спілки пасічників. Тільки дехто оформлює, не оформлює, але вони всі туляться коло спілки пасічників. Ну, десь так. Можливо, там я помиляюсь, але не це важливо. Ще друге, що інститут має працювати на пасічника. Ну, ми, значить, як спілка хотіли взяти там в оренду, ми не безкоштовно, а в оренду взяти приміщення. Ми звернулися, місяць проходить, немає ніякої відповіді, другий місяць проходить, ніякої немає реакції. Ми приходимо до директора інституту і говоримо, що відбувається, яке то. Ну, коли ми все це діло пройшли, етап, і отримали дуже інтересну, так сказати, відповідь. Директор сказав, що во всьому винна академія, показали листа. І ми коли читали листа, ми чітко прочитали, що спілка пасічників України просить в оренду сто п'ятдесят шість квадратів, п'ятдесят сім квадратів ще, а ми просили тільки дванадцять сім. І в кінці було написано дванадцять сім. Я сказав: Олександр Олександрович, а що це за попередні люди і кому це проситься? Це, та це там, це там. Ні, Олександр Олександрович, я так говорю, не буду. Це неможливо. Говорю, ми пишемо якісь сто п'ятдесят шість квадратів, непонятно для кого, а ви пишете все для спілки пасічників України. І тоді я поїхав опять знову в академію.
Під час обіду був обід, дала буде команда, ми в земельному відділу начальника земельного, вона з нами посиділа, виділила двадцять хвилин, вона попрацювала, дала документи, ми вернулися в інститут і дали ці документи для того, щоб все це оформляти далі. Опять зупинилися на тому, що зупинився процес. Ми опять звернулися до Галатюка, і Галатюк Євстафійович сказав, треба воювати з академією, треба піднімати. Я говорю, Олександр Євстафійович, я говорю, давайте сядемо, розберемося. Якщо треба, давайте п'ять чоловік. Сіли п'ять чоловік, я в відкриту сказав, що це за приміщення, куди вони йдуть, для чого. Ну і один з присутніх, який був тут присутній, сказав, що заберіть їх собі, вони нам не треба. То ви, вибачте, вони під, під спілкою пасічники оформляли приміщення і хотіли комусь надати. Щоб, вибачте, ну, обійти чи надурити академію, я не знаю, як виходить. Вони написали в листі, що це спілка пасічників звернулася, і видали це все на академію. Бо тому що що відбувалося? Ми писали лист на інститут, а інститут вже писав на академію, що спілка пасічників звернулася. Я сказав, що я такого робити не буду, і я сказав, що ні спілки пасічників, ні мене в ці операції свої не вмішуйте. І ми такого підписувати що не будемо. Я це сказав. Далі ще там була одна розмова інтересна. До того дійшло, що навіть в кабінеті бралися за грудки. П'ять чоловік нещасних, знаєте, як у нас чотири е, це, українця і п'ять пасі, і п'ять гетьманів чи що. Ну, от така ситуація. Сьогодні ситуація така розрулюється, ну, не дуже приємно і не дуже приємно навіть озвучувати і говорити це при пасічниках, що ми такі мали надії, а тут під НАТО просто як грабили, чи як називається. Ну, такі нехороші були інциденти.
Ну, а з новим директором співпраця?
А з новим директором, я його досить давно знаю, він пропрацював помічником. І, до речі, треба сказати, що коли він проводив вчену раду і на вченій раді виступав, то піднімали Бугеру, бо не могли зрозуміти, що, про що йде реч. Бугера доповідав. Ясно, що Бугера спеціаліст. Він, ми з ним зразу ж про це розмову почали, вийшли, що як співпраця. До речі, треба відмітити, що на слідуючий день, двадцять шостого числа, представляли Бугеру Сергія Івановича, виконуючого обов'язки директора інституту, і Жукорський е, е, наголосив чітко, представник Академії наук, що тільки тісна співпраця спілки пасічників. Ну, зрозуміло, я ще раз наголошую, що інститут має працювати на пасічника безпосередньо, він для того і створений, а не для того, щоб там вони якісь досліди проводили, ще щось проводили, вони повинні мати якийсь результат. І цей результат має, так сказати, відображатися на тому, що пасічник дуже отримає. Він пасічник заплатить гроші, але зробіть новий препарат, розробіть, зробіть технологію якусь нову, зробіть так, щоб пасічник було зручніше і дешевше це все зробити, або нехай не дешевше, але воно щоб дало більше користі і так далі. І так далі. Ну, от така ситуація сьогодні виходить. І там ще є деякі речі, але я їх поки озвучити не, не, не хочу, поки не перевіриться. Бо є вже поступили, ви розумієте, поки керував один чоловік, трошки мовчали. А зараз починають люди розповідати, і це в нас і Гадяч розповідає деякі речі, і Хмельниччина. Через то ми зараз як перевіримо, тоді можемо додатково дати інформацію, що там відбувалося ще деякі речі.
Концентрата в мене немає.